Всім привіт! Я авторка під псевдонімом Вікторіан Мур, та я пишу фентезі та фантастичні трилери. Сьогодні я хотіла з вами поговорити без сценарію, без підготовки про те, чому так важливо читати художні книжки, тому що для багатьох людей це не зовсім очевидно. У нас в Україні, на жаль, досить слабка культура читання через переваги відео та аудіоконтенту. Тому далеко не всі розуміють, чому цю дурнувату книжку, яка написала якась авторка, <laughs> треба читати, коли можна просто подивитись YouTube. Я хочу також сказати, що я сама дуже люблю дивитись відео, я люблю дивитись YouTube, особливо український YouTube, та знайомитись з контентом інших YouTube-креаторів. Та я не кажу, що <laughs> читати це краще, якесь особливо краще чи елітарне заняття. Ні. Колись, коли люди ще не могли, я маю на увазі широкі верстви населення, ще не могли читати, та освіта була чимось екзотичним, притаманним еліті, можливо, хтось міг би сказати так, читання – це дуже елітарне та складне завдання. Але зараз це абсолютно нормально читати. Так ось, я хочу сказати, що у нас трошечки люди звикли більше дивитись відеоконтент, бо так сталося, що немає <laughs> широкої довіри до авторів, особливо до інді-авторів, та це також проявляється в тому, що у нас дуже майже не публікують наших авторів видавництва, бо вони не хочуть ризикувати грошима, видаючи наших авторів. От я заходжу в Німеччині в книжковий магазин, я читаю також німецькою, я заходжу в книжковий магазин та бачу багато творів німецьких авторів, суто німецьких авторів. Вони часто пишуть під псевдонімами європейськими, наприклад, Рубі Браун, ось у мене є книжка Рубі Браун, вона німецька авторка, пише німецькою. Ось ця книжка, я її зараз читаю. Це фентезі. Ця книжка бестселер, наприклад. Так ось, я бачу, що дуже багато німецьких авторів в книжкових магазинах. Ти заходиш в книжковий магазин та Ну, більша частина того, що я бачила, це німецькі автори. Тобто, що б я хотіла бачити в Україні? Не те, що видавництва бояться ризикувати з новими авторами, а щоб вони видавали наших авторів, щоб вони видавали наших авторів, щоб наші автори замість того, щоб гристись на самвидавах, мали змогу публікуватися, не використовувати такі ниці способи просування, як, вибачте, погане ставлення до чужих творів. Мені здається, що те, що у нас зараз з українською книгою, це перш за все лежить провина на видавництвах. Тому що, коли я намагалась видатись, я написала Фоліо. Та Фоліо мені відповіли, що я тоді була студенткою, у мене була робота, але не дуже високооплачувана. Та вони мені сказали, що видавництво коштуватиме мені 33 тисячі гривень. Я не знаю, може вони езотерики якісь, знаєте, як езотерики роблять 33, 44, 77, не знаю. Вони мені так відповіли. Хоча те, що ця книжка, яку їм запропонувала, вона отримує досить непогані відгуки. Це трилер, бо я авторка трилерів. Та на той момент я не могла взяти ніде такі гроші. Та я так подумала, ну ок, не буду видаватися. Потім я займалась навчанням та іншими справами, та мені було трошечки вже не до того. Так ось, коли молодий автор шукає, де видатись, дуже часто він натикається просто на глуху стіну, бо це дуже важка задача. Я знайома з авторами, які змогли видатись. Молодці. Я дуже горда тим, що я познайомилась з такими авторами, які можуть видати свою книгу. Це неймовірний талант. Та от зараз я, наприклад, читаю книжку також. Я читаю 10 книг одночасно, це мій стиль такий. Я читаю зараз книжку українського автора Романа Кирнасова, та хочу визнати, що це хороша книга, вона мені подобається, бо вона дійсно, дійсно вона цікава. У мене є деякі зауваження, оскільки у мене просили чесну думку щодо цього, але цікава книжка, мені подобається. Так ось, Та якби видавництва трохи більше працювали з нашими авторами, та, наприклад, були б квоти на видавництво української книги, саме української книги, якби були квоти, то цілком можливо, що, наприклад, військові автори, от це те, що я казала, вони пішли на війну захищати нас. Але серед них дуже багато авторів, які, можливо, вже не видадуться ніколи, ніколи. Та якби українські видавництва, вони не проводили таку жорстку комерційну політику по відношенню до українських авторів, да були введені квоти на видавництво українських авторів, щоб більшістю видавництва були не західні автори, як зараз, а саме українські наші автори, то ми б змогли уникнути цієї кризи української ідентичності, яка зараз є. Я раніше писала російською, та писала я нею власно, тому що я думала, що так більше читачів буде, але я також писала одночасно українською. Я можу сказати, що я написала «Чоловік, який вкрав час», я написала одночасно з іншою книгою. Та оце ось, що мене харить особливо, ця меншовартісність, коли видають замість наших авторів західних авторів, або, як раніше, взагалі російських авторів. Якого чорта? От якого чорта? Нам треба видавати наших авторів. Нам треба вводити квоти для видавництва виключно наших авторів. Квоти, яких видавництва повинні суворо дотримуватись. Це моя думка та моя чітка позиція. Та у мене самої на самвидавах були проблеми, бо у мене немає одного стилю. От я авторка без певного стилю. У мене немає стилю, у мене немає одного стилю, у мене немає одного голосу. Всі мої книжки написані різними стилями. Та, власне, мене розкритикували за той стиль, яким я писала, але я насправді взагалі це не контролюю, але тоді у мене були проблеми на особистому фронті, та Я була дуже сильно на взводі, та я досить різко відповідала. Зараз ці проблеми трохи вщухли, я почуваюся набагато краще, але не буду про це. Добре. Тобто, що я бачу на самвидавах? Люди не можуть познайомити світ зі своєю творчістю. Це породжує фрустрацію. Це породжує фрустрацію, та люди стають агресивними. Їм починає здаватись, що для того, щоб пробратись наверх до публікації, їм потрібно втопити іншого. Хоча моя інша позиція полягає в тому, що автори, вони не вороги. Всі автори, вони насправді союзники. Бо тільки якщо автори будуть разом відстоювати свої права, а не гризтися, ми зможемо домогтися якихось змін. Зможемо домогтися якихось змін. А з гризньою, якщо постійно сваритись, ми нічого не доб'ємось взагалі. Та ситуація буде абсолютно така сама, що, ну от скажіть, ну навіщо гризтися, якщо можна виступати одним фронтом? Навіщо? Також перейду трохи ближче до цієї теми, чому, власне, потрібно читати. Потрібно читати, тому що ти долучаєшся до певної емоційної культури. Коли ти читаєш, ти отримуєш емоційну культуру. Тобто під час читання ти знайомишся з особистістю автора, його якимось ідеями, та при цьому ти також можеш дістати щось на кшталт нових пазлів для своєї особистості. Тобто ти можеш побачити в художній книжці щось, що наповнить тебе, як наливають в стакан чай, наприклад. Вибачте за слово стакан, в склянку. Я просто з Харківської області, тому вибачте. Та, власне, оця недооцінена риса читання, вона насправді дуже корисна. Ти можеш взяти для своєї особистості якісь нові часточки, Ти можеш, наприклад, вибрати якийсь стиль спілкування, тому що ми також знайомимось з стилем спілкування авторів. А якщо ти автор, то читати інших авторів – це взагалі дуже, дуже, дуже корисно. Тому що, власне, чому я от підтримую та купую українських авторів, коли можу, звісно. Тому що коли ти зациклюєшся на одному своєму стилі, на тому, як ти розповідаєш історію, та не цікавишся, що власне є у іншого автора, ти дуже багато втрачаєш. Тому що насправді, моя думка, це моя думка, багато авторів зі мною не погодяться, але насправді те, що автор пише не так, як ти, це не щось погане або не так, як твій улюблений автор. Це абсолютно нормально. Бо всі люди різні, та <laughs> оці, як мене розкритикували за те, що за подачу авторську. Ну, вибачте, всі люди різні, ну я ось так пишу, а ти ось так пишеш. Я не можу писати про шероховаті ноздрі персонажа, бо я фантазіяк, наприклад. Не можу, вибачте. Ну от, власне, це те, що я хотіла сказати. Авторам треба читати інших авторів. Авторам треба читати інших авторів та знайомитись з іншими творами. Також щодо звичайних людей. От звичайної людини, сантехнік Валера, він хоче почитати книжку. Я не хочу, щоб подумали, що я щось маю проти сантехніка. Ні, все добре, сантехніки дуже важливі. Я взагалі навіть сама думала стати сантехніком. Для цієї людини це може бути віконечком в іншу реальність, наприклад, якщо він любить там фантастику, він може почитати кіберпанк або те, що він просто любить. Це може стати натхненням, наприклад, якщо він також захоче писати. Таке іноді теж таке трапляється. Багато людей мають якусь звичайну роботу, але потім вони вирішують, що можна зробити щось творче в своєму житті, вони починають писати. Я дуже добре до такого ставлюсь, це просто супер. Це, чесно, це просто суперськи, суперськи, коли людина хоче освоїти нове хобі, то й моя думка, людину у хобі треба не лаяти, а підтримувати. Це моя думка.
Та коли людина, звичайна людина, читає книжки, вона також може побачити якісь свої ситуації, у мене часто таке буває, особисті ситуації, під новим кутом. Тому що коли я читаю, після того, як я почитаю книгу, я починаю відчувати все трошки по-іншому. Тому що я можу подивитись холодними очима на свій власний досвід, я можу переоцінити якусь ситуацію, подумати, що вона не була така вже погана, що я себе там накрутила з чимось. Та, власне, що б я радила людям, які мають емоційні проблеми чи психологічні проблеми, то це більше читати. Тому що, наприклад, коли у людини є, ну, не знаю, нерозділене кохання до когось, і вона прочитає щось з цієї ситуації, наприклад, то вона може зрозуміти, що всі її переживання, що типу її не сприймуть, її кохання не сприймуть, це просто надумана фігня. Тобто, по суті, я хочу сказати, що саме нерозділене кохання, на мою думку, це більше про нездатність до спілкування. Тобто у людини виникає почуття, але вона не може це почуття висловити. Та замість того, щоб працювати, наприклад, над спілкуванням з об'єктом кохання, вона замикається в собі, оці емоції штирять, штирять і штирять. Це, власне, для мене, тільки для мене, звісно, анатомія цього чувства, чим вона є з психологічної точки зору. Та коли людина може, наприклад, почитати про схожу ситуацію, вона зрозуміє, що те, що вона собі накрутила, це взагалі просто нічого особливого, та можна просто перестати накручуватись як юла, як флюгер чи як інший об'єкт. Можна перестати накручуватись та, врешті-решт, зрозуміти свою ситуацію. Тобто це дуже неочевидний плюс, тому що люди часто замикаються на своїх якихось відчуттях, вони думають, що Це альфа та омега їхньої особистості, та забувають подивитись, що зовні, що взовні. Наприклад, я після читання однієї книги переосмислила дуже багато речей та зрозуміла, що у мене, що я просто була замкнена в собі. Я не говорю про кохання, я говорю про трохи іншу проблему, це там трохи інше. Та я зрозуміла, що я просто була трохи в собі замкнена, та мені треба було замість того, щоб накручуватись, подивитись на цю ситуацію під іншим кутом, трохи краще її роздивитись. Тобто таке. Та, власне, щодо інших переваг читання, так як я хочу записати, я думаю, 30-хвилинне відео, може навіть довше, я не знаю. Чому, власне, література так довго була чимось, за що переслідували? Знаєте, за що переслідували авторів? Це дуже... І чому, можливо, зараз роблять генерований контент? Тому що творчість, вона може стати тією пожежею, з якої почнеться якийсь соціальний процес. Воно може стати першим вогником цієї пожежі. Вона може змусити людей, спонукати їх до дій та дати їм якесь розуміння. Наприклад, Орвел 1984 – це твір, який дав людям зрозуміти всю небезпеку тоталітарних інститутів держави. Хоча у нас досі є такі країни, де, наприклад, як Північна Корея, де вся найменший прояв волі переслідується, не дивлячись на все. Але у більш вільних країнах люди почали більше придивлятись до політичних лідерів, вони почали більше придивлятись до політичних лідерів, вони почали більше думати та краще розуміти, набагато краще розуміти цю анатомію тоталітарних культів. Чому, власне, люди так швидко ламаються? Там було в Orwell 1984 було показано дуже страшний момент, коли людина ламається під тортурами. Там було це дуже страшно написано.
Також там було описано механізм, коли люди підтримують. Я просто хочу сказати, що встановлення тоталітарних режимів – це реальна небезпека зараз. Як, на жаль, вже стається в деяких країнах, які раніше були вільні, не буду про це казати, бо у мене не політичний блог. Та там, власне, дуже добре показано те, як люди прогинаються під ці режими, що навіть на саму божевільну ідею, саму просто божевільну ідею, знайдуться якісь люди, які будуть прихильниками цієї ідеї. А інші будуть це робити через те, що через соціальні процеси, які змушують нас наслідувати поведінку інших. Ми живемо в соціумі, та я досі не розумію, чому досі серед різних державних установ по всьому світу немає якихось інституцій, які займаються такою річчю, як культ особистості. Це не у мене не політичний блог, але я думаю, що маю після багатьох трагедій, Пол Пот, Гітлер, мають бути такі інституції, які займаються тим, щоб одна особистість не завела своїм безумством всю країну в масовий психоз. Це моя думка. Це єдине політичне, що ви від мене сьогодні почуєте. Єдине, тому що я про це думала і нічого не розуміла. Можливо, в коментарях скажете вашу думку щодо цього. Та, власне, через творчість часто починаються такі процеси, що люди починають задумуватись через якісь, задумуватись про якісь речі, розуміти краще якусь сутність речей, та художня література, власне, дуже, дуже, дуже корисна в цьому плані, тому що вона змушує думати. Чому, власне, моя творчість зараз не дуже вітається в деяких країнах, ви самі знаєте, про яку країну я кажу. Тому що література, вона, перш за все, змушує думати. Ну що ж, на сьогодні це все, що я хотіла сказати. Дуже дякую за те, що ви подивились це відео. Якщо ви подивились його до кінця, ви можете також стиснути його за допомогою штучного інтелекту та отримати вижимку з моїх слів. Це зараз дуже популярно, то я зрозумію це. Не буду <laughs> погано до цього ставитись. Дякую, що подивились це відео до кінця. Я авторка під псевдонімом Вікторіан Мур, я пишу гостросюжетні фентезі та фантастичні трилери. До побачення!